ЛЕКВАРи містять українські суперфуди. Вікторія, поясніть, будь ласка, що таке суперфуди і в чому особливість саме українських?
Суперфуди – це продукти, які містять підвищену концентрацію поживних речовин, таких як вітаміни та мінерали. До речі, дієтологи рекомендують споживати саме українські суперфуди. Навіть мікрофлора нашого кишківника налаштована краще на перетравлення саме локальних продуктів. До речі, вони є нижче за ціною, аніж імпортні ягоди годжі, асаї або кіноа. Щонайменше тридцять відсотків від складу кожного з наших лекварів містять українські суперфуди. Ми їх дуже цінуємо за високий вміст клітковини та антиоксидантів. З лекварами ви можете створити широкий асортимент оригінальних хлібобулочних виробів з підвищеною харчовою цінністю природних українських суперфудів.
Які цікаві особливості має леквар «Чорна перлина»?
Леквар «Чорна перлина» містить доволі рідкісні українські суперфуди, один з яких є чорноплідна горобина, плоди якої відомі за свій полівітамінний склад. Вони є потужним джерелом антиоксидантів та фолієвої кислоти, пектинових речовин, а також дубильних речовин. Ці речовини протидіють оксидативному стресу, з яким ми кожного дня е, боремося в нашому організмі. Самостійно організму важко з цим е, впоратися. На допомогу приходять антиоксиданти, які містяться в фруктах, овочах, ягодах. Чим інтенсивніше забарвлення від е, ягоди, тим більше там антоціанів, які є антиоксидантами. Чорноплідна горобина, що входить до леквару «Чорна перлина», це наш український суперфуд. Якщо ви хочете, щоб ваші хлібобулочні вироби були не лише смачними, ароматними, а й здоровими, несли підвищену користь для споживача, тоді вам потрібно спробувати вироби на лекварі «Чорна перлина». Моїм фаворитом є хліб на чорній перлині.
В чому полягає унікальність леквару «Білий сапфір»?
Складові цього леквару добре відомі за щедрий природній вміст життєво важливих рослинних протеїнів, різних видів клітковини, полівітамінів, мінерального складу від пророщених зерен, солоду та шипшини. Їжа багата на такі складові є запорукою здорового організму. Леквар «Білий сапфір» – це різноманіття клітковини – вівсяне, соєве, пшеничне, цільнозмелене борошно, містить розчинну, а також нерозчинну клітковину, яка дуже корисна для мікрофлори нашого кишківника. В нашому асортименті є хліб «Три сили», який є джерелом клітковини. Згідно нормативних документів, джерелом харчових волокон може називатися продукт, що містить щонайменше три грами харчових волокон на сто грамів продукту. Наш хліб «Три сили» містить п'ять грамів харчових волокон на сто грамів продукту. Якщо ви бажаєте додати в асортимент вироби з доданою користю, що відповідають сучасним трендам здорового харчування, пропоную вам леквар «Білий сапфір».
Чим особливий леквар кавовий агат?
До складу кавового агату входять природні енерготоніки – какао, ваніль, кава, кориця. Він є зарядом бадьорості, активації життєвої енергії. Скуштувавши плотінку, кекс пандоро, бородинський пончик, печиво чи бісквіт з лекваром кавовий агат, ви просто не зможете забути цей вишуканий смак та аромат. Захочете куштувати ці вироби ще і ще. Скористайтеся нагодою спробувати вироби з додаванням леквару кавовий агат. Булочка кавове зернятко не залишить вас байдужими. Якщо потрібно, щоб у кожного виробу була своя родзинка, цікаві смакові переливи та довершений ароматичний букет, щоб вироби залишалися свіжими та ароматними впродовж усього терміну зберігання, це просто, лише додайте леквар. Кожен з лекварів є авторським за своїм складом, надає продукту свою особливу індивідуальність і щонайменше тридцять відсотків складу з кожного з лекварів становлять українські рослинні суперфуди. З лекварами ви вносите веселку в свої хлібобулочні вироби.
Вікторія, у своїй розповіді про леквари ви підкреслюєте, що це найлегший спосіб додати веселку в хлібобулочні вироби. Поясніть, будь ласка, що ви маєте на увазі?
У світі, в суспільстві, які піклуються про своїх громадян, наприклад, С Ш А, інституції, відповідальні за охорону здоров'я, устами дієтологів закликають їжте веселку. Це найголовніше, якщо споживач буде вживати різнокольорову їжу, оскільки продукти від природи забарвлені в усі кольори веселки – ягоди, спеції, злаки, овочі, фрукти містять потужний заряд життєво необхідних вітамінів. З різними кольорами веселки ви отримуєте повний набір поживних речовин, необхідних для якісного, здорового та активного життя. Ви вже побачили, що завдяки своєму різноманітному складу леквари містять в собі цю веселку. Отже, якщо ви бажаєте додати веселку у ваші вироби, леквари – це найзручніший спосіб.